Царю Небесний, утішителю душі істини, і же здеси, і вся исполняя, сокровище благих и жизни подателю, приди и вселися в ны, и очисти ны от всякие скверны, и спаси блаже души наша.
Весны, души истины, еси, и все исполняя, сокровище благих и жизнеподателю, приди и вселися в ны, и очисти ны от всякие скверны, и спаси блаже души наша.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и присно, и во веки веков.
Сыну и Святому Духу, и ныне и во веки веков.
Аминь.
Аминь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Сейчас, сейчас лови.
Благослови. Per le preghiere dei santi Padri, Signore Gesù Cristo Dio nostro, pietà di noi.
Аминь.
Ну от, ми ж почнемо зараз і українською мовою е, говорити про вчорашнє свято, велике свято, яке нам е, е, нагадує, е, е, як Великий піст важливий для нашого духовного життя. Ми вчора святкували е, пам'ять святителя Григорія Палами і святкували е, вчення його про не, не, нестворений світ, нестворене світло. І е, сьогодні ми поговоримо якраз про це нестворене світло, е, е, яке сяє е, в нашому серці, коли ми каємося, і просвічує наш ум і серце. І от тому ми називаємо, от починаємо, вчора ми, вчора ми співали е, е, тропар е, святителю Григорію, е, Григорію Палами і прямо говорили, хто він? Православ'я світильник, церкві ствердження і вчитель, ченців доброта, богословів поборний чи непоборний. Казали ми йому, Григорію чудотворче Фесалонікське похвало, проповідник благодаті. Молися, просили ми його завжди, спасайся душам нашим. І от у кондакті ми теж співали, прославляючи його як святого Отця, який учить нас, що таке нестворене світло Боже в нашій душі. І ми прямо співали йому: премудрості священний і божественний орган, богослов'я світла згідно е, з ученням церкви, оспіваємо тебе, Григорію, богохвальнику. Але як розум, розуму першому стоячи, до нього розум наш очі настав, і кличетимо радості проповіднику благодаті. Просили ми, я вчора на проповіді про якраз ці слова взяв на, для теми проповіді, коли говорив, а що таке людина перед Богом. Це наш розум стоїть якраз е, перед Богом, якому учить е, е, святий Григорій Богослов, е, щоби ми своїм розумом, своїм умом проникали в те, в те, що є істина, і відчували, як ця істина сам Господь є світло для нас, яке просвічує і допомагає нам наше життя робити благодатним, радісним і повним любові і благодаті Божої. Так от, ми сьогодні поговоримо про святого е, святителя Григорія Палама, архієпіскопа Фессалоникійського. Е, і також е, е, ми співали під час богослуження, прославляючи його, нині великого істинного проповідника світла пресвітлого прославляємо, який до світла незаходимого приводить нас до джерела світла. І от якраз хто такий Григорій Палама? Як він зумів це вчення нам дати? От послухайте, це дуже важлива річ. От ми по-італійськи багато про це говорили, де і зараз українською мовою будемо говорити, тому що це дуже важлива річ. Як він досяг бачення цього світла і е, вчити нас, як ми повинні е, шукати цього світла і, е, здобуваючи його, е, жити ним. Тому що е, це світло е, Боже, не створене, є благодать Божа, яка діє в нашому серці. І от послухайте, як він е, дійшов до цього. Він, е, як ми його називаємо просто син божественного невечірнього світла. Е, був справді людина Божа і чудовий служитель Божий, був родом з Царгорода, з Константинополя. У нього були батьки дуже благородні, благочестиві. Він Змалку тому намагався прикрасити своє життя чеснотами і, і дійсно був дуже багатий на таку внутрішнє, внутрішнє просвічення, яке, я повторюю, він уже з дитинства відчував це. І, е, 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 і коли він був ще юним, батько його помер. Е, і мати, мама його залишилася з його, з дітьми, з його братами і сестрами. І вона виховувала їх в Святому Письмі. Ясно, що вони були дуже освічені, гарні, світською премудрістю. Але завдяки своїм природним обдаруванням і старанності вчені, святий Григорій Палама, який вивчив дуже гарно філософські науки, коли йому сповнилось двадцять років, він е, зрозумів, що е, е, наше життя вимагає дуже великих е, старань, щоб е, е, пізнати е, цю істину е, Божого е, перебування дії Божого і дії в нашому серці. І е, е, він, звісно, е, е, бачив, я повторюю, двадцять років йому виповнилося, він побачив, що все земне, от ми вчора про це дуже багато говорили, що все, все земне, воно проходить і нічого не дає людині. А от все небесне не тільки не проходить, а насичує до повності наші серця. І от він звернувся до своєї мами, що в двадцять, двадцять років йому було, маючи таку полум'яну любов до Бога, щоб вона йому дозволила йти цим шляхом духовного удосконалення. Тому що, я повторюю, він був дуже освіченим і дуже велику перспективу мав у е, світському в житті, в земному, дуже велику перспективу. Але він це, я повторюю, е, відкинув, тому що побачив, що це все не має ніякої цінності, а цінність має тільки одна любов Божа. І от мама його е, це все сприйняла і не тільки йому благословила цей шлях, але й сама із дітьми пішла теж в, в монастир, і а він взяв своїх братів теж і подався на гору Афон. І е, І, і коли він прибув з братами своїми на гору Афон, там він переконав братів подвизатися в різних обителях, скільки на це було е, е, Бог благословить їх. І сам він е, пішов до старця Никодима, і який був дійсно великим подвижником у безмовності, благодаті Божої. І він від, з таким е, смиренням, з такою покорою е, набрався від нього дуже багато в свою душу е, цього бажання жити тільки заповідями Божими і всім багатством земни, неземним небесним. От <clears throat> він там дійсно зі смиренністю духу навчився від нього цим багатьом чеснотам. І з Пресвятою Богородицею, він її дуже вшановував. Він, звісно, піднявся дуже високо у своєму подвижницькому житті. Однак, коли помер старець Никодим, він перейшов у велику лавру святого Афанасія на Афоні, і там ще кілька років провів у такому подвижницькому житті. І він постійно зростав у любові, завжди перебувати з Богом. І великі подвиги ніс, переборював в собі, в собі стару людину і взрощував нову, як ми про це дуже багато говорив, говоримо, і багато перемігши спокуси бесівські. Він, ви знаєте, що духовне життя – це дійсно боротьба із своїми пристрастями. Дітки, не забувайте, що ми, якщо ми віруючі люди, то ми повинні пам'ятати, що є у нас стара людина, є нова людина. І цю стару людину ми повинні подолати і зростити нову. І завжди ми пам'ятати, дітки, не забувайте, що ми повинні все більше і більше бути слухняними, слухняними, щоб все ми робили так, як нам кажуть, а не так, як би нам бажалося. От він як цьому, цьому нас учить. І от е, е, Він дуже багато працював над тим, щоб самому пізнати, як Бог діє в душі людини. І також це міг передати іншим. І от він дійсно дуже зріс в подвижницькому житті. І ми повинні пам'ятати, що от це, це було на, на Афоні. Афон завжди був у православній церкві центром духовного життя, і там були монахи, які в своїх подвигах сподоблювалися, в своєму цьому такому умному діленні сподоблювалися бачити нетварне світло Боже. І, однак, приїхав тоді в Константинополь Варлаам із Калабрії, який вчив зовсім іншого єретик, який казав, що немає нествореного світла Божого, а є тільки наш, наше життя перед Богом і все. Але ми повинні, дітки, пам'ятати, що православне вчення про нестворений світ говорить нам про те, як Бог діє в нашій душі. Да, Він не є недоступним, але Він любить нас і має це нестворене світло, благодать Божу, нестворене світло, благодать Божу, яке діє в наших серцях. Дітки, не забувайте це. Про це ми сьогодні е, говоримо для того, щоб е, зрозуміти, як це важливо для нашого життя пам'ятати, що Бог діє в нашому серці, коли ми стараємося жити так, як йому угодно. Не забувайте, слухняні, так. І він, ясно, що, будучи з, з монахами, які бачили оце нестворене світло, яке бачили апостоли на Фаворській горі, ясно, що чуючи Варлаама єретика, який вчить, що немає всякого світла нествореного, почав переборювати своїм вченням його недоліки в баченні, як Бог діє, тому, тому що він казав, Бог недоступний, а Григорій Палама вчить нас, як Бог нас любить і діє в нашому серці. Давайте, дітки, пам'ятати це. І він ясно, що е, переборов цього Варлаама, єретика, ясно, Варлаам повернувся до Калабрії, е, а він, е, святий Григорій, е, і на соборі, і з імператором е, подолав ці всі е, погляди єретичні і дав нам вчення про те, що є нестворене світло Боже, яке діє в нашому душі. Чому ця благодать називається світлом? Тому що світло. Ми, наприклад, дітки, ми повинні пам'ятати, що якщо ми грішимо, ми в темряві перебуваємо. А якщо ми каємося, повертаємось до Бога і стараємось слухатися, бути слухняними, чемними, світло Боже перебуває, це не створене у нашому серці. І от е, е, святий Григорій Палама дуже багато працював над тим, щоб е, е, це вчення в православній церкві було затверджене, і е, воно допомагало багатьом е, прийти до е, глибокого е, е, бачення цього світла в нашому, в своєму житті. І я думаю, що ми всі, дітки, розуміємо, що це бачення Божої, Божого, Божої дії в нашому житті повинно бути самим-самим бажаним в, наш, в нашому житті. Самим бажаним. Що? Щоб ми були такими, як Бог хоче, повними благодаті Божої, а і е, переборювали в собі те, що не хоче робити так, як нам кажуть, е, як, як повинно бути. От. Михайло вже дійсно е, е, махає головою, що так, правда? От, е, буде старатися всі. І е, ми повинні дійсно, е, дітки, пам'ятати, е, е, що все залежить від наших поступків, від наших бажань, від наших старань. Тому що коли ми стараємося робити так, як Богу угодно, Бог в нашому серці, Він діє. А якщо ми не стараємося, слухаємо е, свої, е, свій егоїзм, е, то е, ясно, що все руйнується і є вже зла сила бісівська, яка руйнує наше життя. І ми дійсно е, е, повинні, повинні, е, пам'ятаючи це, е, е, Дивитися на наше життя як на світло Боже в ньому. Старатися більше і більше бажати цього світла мати. І ми зрозуміємо, дітки, ми прекрасно розуміємо, коли ми слухняні, як приємно, радісно в нашій душі. Як все, як на світлі, правда? Як в сонячний день. Але як коли ми не слухаємося, коли біда одна в цьому, що в нашому непослусі, як це все темніє, як ми знаходимося в темряві, правда? Так от про це нам нас учить святий Григорій Палама, який нам нагадує, дітки, нагадує, як нам треба старатися все більше і більше бути слухняними, особливо під час цього Великого посту. Ну що Великий піст – це допомога для нашого духовного життя, для наших зусиль, щоб ми здобували цю радість перебування з Богом, бачення, як приємно і гарно бути з Богом. Оце є свято про нестворене світло Боже, яке нам нагадує це свято, що ми можемо і повинні, і можемо подолати багато свого непослуху і здобути дійсно цю твердість послуху у нашому серці, в нашому житті. І хай Господь всім нам допомагає під час Великого посту цього сподоблятися, радіти, радіти, безконечно, безконечно радіти тим, що є Господь в нашому житті, і ми будемо все більше і більше слухняними і вести себе таким чином, яким ми повинні бути. Ми повинні завжди пам'ятати, що якщо ми віруючі люди, ми повинні бути зразком гарної поведінки. Дітки, не забувайте, а це є оце нестворене Боже світло, яке Господь нам дає, діє Господь в нашому серці і нагадує нам, нагадує нам боротися зі своїми нехотіннями слухатися і е, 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 втверджувати в собі бажання тільки слухатися і бути дійсно з Богом у цьому нествореному світлі, з радістю безконечною в нашому серці. Хай Господь всіх нас береже і до наступної зустрічі Достойно есть яко воистину блажити тя, Богородицу, присноблаженную и пренепорочную, и Матерь Бога нашого, Херувим, и славнейшую без сравнения Серафим, <clears throat> без истления Бога Слова родшую, сущую Богородицу тя величаем.
честнейшую
Слава Отцу
и Сыну и Святому Духу, и ныне, повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Всечесний Отче, благослови.
Per le preghiere dei Santi Padri, Signore Gesù Cristo Dio nostro, pietà di noi.
Амінь.
До наступної зустрічі, дітки.